Коли люди підходили підписуватися за скасування санкцій проти Петра Порошенка, одне з основних питань, яке лунало, а що буде з нашою армією? Тому що Зеленський наклав санкції не просто проти Петра Порошенка. Він наклав санкції на українське військо, яке сьогодні кров'ю і потом захищає нашу державу, і Зеленського в тому числі. Він наклав санкції на допомогу для українського війська. Петро Порошенко, його команда, благодійний фонд передали допомоги війську за крайніх три роки повномасштабного вторгнення на майже сім мільярдів гривень. Це найбільший потік допомоги від осібних волонтерів, які взагалі є в українській державі. Коли у війська повний абзац з постачанням, бо держава не справилась, бо Зеленський не справився, бо підприємства не запущені, бо крадуть на всіх рівнях влади, військові звертаються до Порошенка на милість Бога допомогти. Я особисто ніколи не забуду нічний дзвінок, який отримав і Петро Олексійович, а від суміжних підрозділів отримала і я від нашої десантури на Курщині, які просили мавіки нічні. І коли їм сказали, що за кілька днів будуть, ми привеземо, вони сказали, ми до завтра не доживемо. Ось це рівень забезпечення державою армією. І те, що держава не зробила, вигрібає фонд Порошенка і Петро Олексійович, даючи свої особисті кошти на допомогу армії, а відповідно на виживання нашої держави. І Зеленський блокує усі рахунки, щоб Порошенко не міг забезпечувати армію. А пункт десятий санкцій, які скопіпащені, скопійовані повністю санкції проти Московської Федерації, пише, що Порошенко не може займатися оборонними закупівлями. Тобто йому заборонено закупляти речі для армії і передавати їх на фронт. Та, напевне, усі підрозділи, які є на фронті, мають допомогу від Петра Порошенка, зокрема, куплену за кордоном. Як розглядати такі дії Зеленського? Цього не знав уряд? Про це не підозрювало ер ен бе о? Чи вони свідомо робили усе, щоб свої ненависті до Порошенка в контексті політичних маніпуляцій і потенційних виборів зупинити допомогу армії?